Всім привіт, сьогодні ми у місті Львові. Так, я вже на головному вокзалі. Сьогодні їдемо в Золочів, наша ціль — це добратися в Золочів електричкою. І стратити саме не менше. Їдемо в замок Золочів і, і стараємося погуляти ще по центрі міста. Я вам попробую показати хороші місця, куди варто поїхати, на що варто подивитися і скільки з собою потрібно брати грошей. Так, ми йдемо, так, головний вокзал. Ми йдемо брати квитки. І напевно, коли я сяду в електричку, то включу відео. Ну, в принципі, я тільки що стратив зі Стрия сюди гривень шість, це якщо по студентському брати. Так, людей дуже багато. Зараз до Золочева орієнтовно буде шість гривень, тобто дванадцять гривень. Дуже багато. І так, ми сидимо в вагоні вже. Ну, стоїмо точніше. Єдина проблема тернопільської електрички — це те, що місця не то, що нема, але навіть в вагоні нема де стояти. І стоїмо в тамбурі, напевно, будемо їхати до Золочева в самому тамбурі. Вже як вийдемо з Золочева, вже там подивимося на вокзалі, може назад поїдемо до Тернопільської, а поїздом чимось. В принципі, чуть-чуть дорожче, але комфортніше. І так, ми вже в Золочеві. На вулиці погода взагалі не, не, не досить хороша. Ми вийшли, ми приїхали десять по десятій. Нам таксист сказав, що треба нам йти прямо, щоб туди попасти. І так ми вже десь прийшли. Ну, ми доходимо до центру міста, ми зараз знаходимося біля кладовища місцевого. Чесно, поки що від місця незадоволений. Нічим не задоволений, ну, поки що ми дійшли цю дорогу маленьку. Місце не прибране, місце не дуже охайне, може це ми попали в таку ситуацію. Попали досить красивий пам'ятник, його треба побачити, я з- це, на фоні нього стану. Е, це є пам'ятник героям Совєтського Союзу. Майор Смірнов. Ну, напевно, це ті, що пам'ятник для Другої світової війни, ті, що загинули. Ну, бо у нас в місті був солдат і його депортували після ситуації на Майдані. А отут він лишився і досить в охайному виді. Ну, в принципі, так як для тих всіх інших, він в охайному. І мені це сподобалось. І так ми дійшли вже до центру міста, знаходимося біля, ну, напевно, це площа міста. Знаходимося біля пам'ятника В'ячеславу Чорновілу, який мене досить, в принципі, здивував приємно. Що в цьому місці і пам'ятник Чорновілу, ну, до цього я такого ще не бачив.
Ну, так як завжди, пам'ять Небесна Сотня там далі ви побачите. А якщо дивитися сюди наліво, там, в принципі, е, площа Незалежності, на яку варто, ну, в принципі, така дивлюсь охайно.
Площа Незалежності.
А от зараз, а зараз мені подобається. Таке, поки що зараз, ну, викликало приємне явище. Ото, що біля нас пси ходять, то це неприємно. Ну, їх, напевно, тут багато. І так, ми заходимо на територію церкви, пам'ятник архітектури. Зараз, в принципі, підійдемо поближче. Я маю бажання зайти всередину. Так, Воскресенська церква, тисяча шістсот четвертий рік. Мені інтересно, чи можна далі зайти всередину. Так, то закрито. Напевно, церква закрита. І це набагато, це дуже погано. В принципі, звідси така досить красива краєвид йде. Місто таке маленьке взагалі. На нього варто подивитися. Так. Опа. Вона такий комфортний, невеликий розмір, але, в принципі, для цього міста воно нормально. Так. Так, ми знаходимося біля пам'ятника архітектури тисяча сімсот двадцять шостого року. Церква є греко-католицька, дуже красива. В такому, не знаю, якому стилі, бо в цьому я не розуміюсь. Зараз постараюся всередину зайти. Бачите, це польська, колись був польський костел. А тепер його передали в греко-католицьку. Він тепер греко-католицький. Ну, типічний дизайн католицької церкви. Ну, бо, на жаль, це все.
Саме з дев'ятої години вже би мало працювати.
Це закрито. Працює, ну, подивимося по оголошенню, бо є бажання туди попасти. Так, порядок богослужінь. Але ні, це з дев'ятої години, мені здається, до десятої.
Понеділок, вторник, середа,
Тому, напевно, йдемо далі. Отам було зліва, там православна церква, якщо тако йти сюди, ви бачите, от ця вуличка, ми з нею прийшли, там алейка е, знаходиться. Тут, в принципі, місце роз... розбите, таке, напевно, ремонт роблять. Такий досить серйозний. Зараз постараємося, музика десь грає. Йдемо на музику. І постараємося походити ще по центру. Зараз вам пару кадрів зазнімлю з самого центру. І далі пройдемо до самого замку, до нашої цілі, куди ми хотіли попасти. Ну, він, це, якщо тако дивитися по географії, він десь там був. Ми коли проходили з вокзалу, то ми його бачили. Це більш, більше це, е, в більшу <laughs> частину замка.
Дзвіниця б'є.
Так, дзвіниця
Слабо дуже, але б'є.
дуже слаба, але й походу б'є. Ну, мені здається, той мужчина, то що в церкві має бути, що на дзвіниці. Ну нічого, ми ще через годинку туди зайдемо, у мене є бажання туди попасти.
Так, ми вже підійшли до третього собору.
І так, далі я, напевно, включу все. Це собор греко-католицький. Бачите, фасад відновлюється. Напевно, нам сьогодні не судьба попасти в якісь з цих соборів. Вони всі закриті. Знизу тут біля дзвіниці буде досить цікавий надпис. Я його перед тим зняв, напевно, зараз вам після цього або перед цим поставлю його. Його варто подивитися. Ну, напевно, це десь на Великдень зробила. Або перед Великднем. Наступне ми, ми вже вийшли за центр. Зараз постараємося знову вернутися в центр, пройтися по головній алеї, бо ми з неї звернули, пішли до православного собору, потім пішли до греко-католицького. Тобто ми, нам не вийшло попасти в центр самі. Зараз ми йдемо по центральній алеї. І так, ми вийшли вже на центральну алею, вона не є не дуже довга. Ну, чесно, похожа на львівські вулички. Зараз я вам покажу. Такі львівські сидять во люди похилого віку. Карти грають, нарди. Теж от ще один розпис. Там вдалечині. Золочі розписані, досить стіни. Ну, замітив, що вже друга стіна така. І вона так розписана. В принципі, дуже багато військових зустрів в місті. Вже. І вони стоять з бейджиком, мене це дивує. Чому? Хочеться підійти запитатися, ну якось. Напевно, тому що ми як виходили з вокзалу, там була військова частина, військова частина така занедбана. І напевно всі люди вони. Але це, напевно, охорона чиясь. Якогось підприємства або просто. І так, ми вже зайшли на територію замку, але ми тільки не зайшли з головної частини, ми обійшли його і зайшли з бокової. Мені здається, ми зайшли там, де люди входять, виходять. Ззаду мене вхід на цю площ... на площадь. Певно, зараз туди зайдемо. Походимо туди, підемо в музей, або підемо зараз це все обійдемо, бо в принципі на вулиці досить хмарно. Я боюсь, що нас зустріне дощ. То ми, ми плануємо погуляти зараз вокруг замку. І, і після цього... Дивіться, двері великі. І після цього піти в музей.
І так, ми вже на території замку. Заплатили за вхід в китайський замок, в цей замок і в, за виставку Данила, Данила, Данила Галицького.
Ну,
Та копії двадцять шість гривень. У нас поки що ми стратили десь приблизно до тридцяти гривень з дорогою. Зараз плануємо зайти всередину. В принципі, дуже красиво. Замок я собі уявляв більше. Зараз покажу. Зараз або йдемо всередину, в принципі, або йдемо гуляти.
можна йти.
Так, ми вже на вершині. На валах там, де велася оборона цього замку. Їські старі, занедбані. В принципі, їх хотілося, щоб вони були від... у них була реконструкція. Але досить красивий краєвид. Відкривається з... Там, якщо подивитися в кінці, якась така дуже-дуже велика тарілка. Не знаю, до чого це. Замок. Є таке відчуття, що спеціально було зроблено для того, щоб люди фотографувалися. Там видно стіна. В принципі, камера неякісно знімає, тому вибачаюсь. Постараюсь побольше. Так, я ще раз перепитувався, це є підземелля там, де тримали в'язнів. Це, напевно, смертників. Туди попав і все. Інтересно, скільки мені туди телефонів впало. І так, ми вже обійшли повністю замок по цілій, ну, зовні. Тепер йдемо всередину. В принципі, такі краєвиди досить з цієї сторони, тут ззаду мене місто. Тут не, ну, оці два пагорби, там нічого нема. Тут, в принципі, ще не заходив. Але тут мені що подобається, тут... Опа! Наверх чуть. Тут, бі... тут більш новіші гармати. А там були... Опа, гармата. Бачите, тут вона більш доглянута. Видно, що реконструкція була не, не тоді, коли на її стріляли, а хоч раз до неї дивилися. З цієї сторони краєвиду нема. З тої дивитися сюди. Відкривається досить хороший краєвид, на який варто дивитися. І так, дуже красивий краєвид.
Двері, які ми заходили, були
Цей. Як вихід. Наступні це наші.
Хочемо попасти на якусь екскурсію, щоб до них підключитися і з ними послухати, бо платити додаткові гроші заради екскурсії теж не варіант. Так, ми заходимо, тут зйомка заборонена. Вже зайшли в самий замок. Вже третя кімната, коли прийшли, і з того всього, що ну, поки що побачили, зрозуміло, що більшу частину часу історії своєї використовувалися німцями як концтабірний табір в тюрмах, які тут знаходились. Одна тюрма — це була яма, там загинуло більше ніж чотириста дев'яносто чоловік, а в другій двісті сімнадцять чоловік. І вони були всі замордовані. Також перед цим, перед історією, тут, ну, з таких відомих людей це був гетьман Іван Сірко, і також знаходився е, Мазепа. Він певний період тут знаходився. Ну, кімнати такі досить великі, чесно, здивований, дуже красиво. Жалко, що ми не попали, ну, що у нас немає екскурсоводу, який би це все міг красиво і все доступно нам пояснити. Ну, якось так підходимо до кожної фотографії, читаємо. Так, перед нами картина, це є битва під Парканом. Це закінчення татарської кампанії. Вона відбувалася між польським і татарським військом. Це після поразки на війні. Ця битва, ну, картина нереально яких великих розмірів, це треба було побачити вживу. Це заказ польського короля для цього замку. Виконав якийсь італійський художник, чесно не знаю. Дуже красиво. Ми вийшли з першого музею, з першого замку. Найбільше здивувала це картина «Битва під Парканом», другий поверх. Особливо гости цей стіл. Все дуже красиво зроблено, інтер'єр видно, що за цим доглядають і люди досить позитивно відносяться до того всього. Жалко, що ми не купляли білет для зйомки, і тому вийшла така аматорська більша зйомка, що трохи, ну, просто з нами ходили і нам було тяжко це все знімати. Всього убогий фонтанчик, чесно. Ми його не включали.
І так, зараз підходимо до маленького такого замку. Теж в нього постараємося щось познімати, якщо вийде, бо в цьому вийшло, ну, вийшло трохи, але з проблемою. Тому буде видно. Чесно, задоволений від походу в той замок. А від цього я ще не знаю. Китайський палац, музей східної цивілізації. Оце красиво. Поки момент не знімаю. Китайського замку, вибачайте, не вийшло нічого нормально зняти, бо жіночка, яка мала проводити нам екскурсію, ну, так як ми екскурсію не брали, вона мені нічого не дозволила зняти, навіть прості елементарні кадри. Чесно, замком дуже задоволений, дуже, дуже красиво все зроблено. Туди варто піти, дуже багато старих таких, особливо здивували фараонів. Ми вийшли з виставки Данила Галицького і зрозуміли одну, одну хорошу штуку. Ми вже вийшли, пройшли три, три виставки. Це були Китайський замок, це і Данило Галицький. Зрозуміли одну штуку, що потрібно розщедритись і брати екскурсовода. Все-таки дуже багато красивих і дійсно, яких потрібно почути, що тобі хтось про це розказав, про це все, ніж прочитати, і це набагато краще. Вибачаю, що знімаю на планшет, бо по тій причині, що моя камера сіла, я не очікував, що я настільки буду багато знімати. Наша поїздка вже підходить до самого кінця, те, що ми хотіли, ми сьогодні зробили. Це обійшли е, замок. Дуже сподобався, хороший замок, і кажу, саме найголовніше це брати, як сюди їхати, орієнтовно ми стратили, якщо брати по студентській, це є квиток двадцять шість гривень. І якщо брати з екскурсовода, це чоловіка тридцять гривень. Це є беріть шістдесят гривень, і якщо ще буде виставка, то ви, ви про це не пожалієте. І так ми вже сидимо в Золочі на лавочці на вокзалі. З поїздкою часто задоволені, замок красивий. Ну, в принципі, це не можна назвати замок, він є такий дуже великий, але ним задоволені. Здивувала колекція Данила Галицького, особливо корона, і там було дуже багато одягу і з масонів, тамплієрів, мантії різні, мечі. Ну, дуже варто було, ну, на це варто було подивитися. Дуже жалію, що не взяли екскурсовода, він нам був потрібен. В деяких ситуаціях було б цікавіше. І розуміли, про що йдеться взагалі суть цьому замку, і більше нам детальніше пояснили, ніж ми прочитали. Замок, в принципі, доглянутий, за ним дивилися. Реконструкція, як ми чули, в дві тисячі п'ятому році відбувалася. Ну, цей китайський палац, ми, ну, фасад його, ну, хотів, бажалося його краще. Стратили ми п'ятдесят гривень, якщо не рахуючи електрички зі Стрия до Львова. Ну, так, то шістдесят гривень ми стратили.
Ну, от іще один доказ, то, що можна подорожувати та, ну, той, по різних замках Україну і не тратити дуже багато грошей. І отримали задоволення, побачили нове місто, новий замок і все, цього це варто. Все, дякую всім за перегляд. З вами був Рома, до наступної зустрічі.